Подивіться, куди ми сьогодні з вами потрапили? На сільське подвір'я. Давайте розглянемо, які тваринки тут мешкають. Рано вранці на галявині пастушок туру-дуру, а корівки в тон йому затягнули му. Іди, муренько, в зелений гай, в чистім полі погуляй, іди травиці попаси, молочка нам принеси. Хто це? Корова. Баранець круторогий поспішає навпростець, аж на ганок прибігає, бабці пісеньку співає. Він благає дзвінко бе, пострижи, прошу тебе, будуть з мене для Марічки теплі гарні рукавички. Хто це? Баранець. Є у бабусі свинка, у свині товстенька спинка, ще й замурзаний бочок, ніс цікавий п'ятачок. Якщо хрокає завзято, свинку час нагодувати. Хто це? Свинка. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька, у нашої кізоньки чотири ніженьки. Хто це? Кізонька. Так. А тепер давайте пограємось з пальчиками. Раз зустрілись кошенята. Няв, няв, няв. Потім стрілись цуценята. Гав, гав, гав. Потім стрілися лошата. І го-го. Потім стрілися ягнята. Бе. Козенята пробігали. Ме. Гострі ріжки показали. Пограємо в гру «Хто як кричить». Хто рохкає? Свинка. А як вона рохкає? Хро, хро, хро. Хто мукає? Корова. А як вона мукає? Му. Хто бекає?
Баранчик. А як він це робить? Бе. Хто мекає? Кізка. А як вона мекає? Ме. Де ми сьогодні з вами були? На сільському подвір'ї. Яких тваринок ми бачили? Свійських тварин. Ви сьогодні були молодці. До побачення!